Слава Україні! Вітаю на каналі Пухнасті історії - в'язання від Катрусі. Власне, ідея створення каналу виникла тоді, коли часто бачу, як різні українські майстрині приймають участь у спільних проєктах. Така дружня компанія утворюється, всі в'яжуть, один одному підтримують. То я подумала, чому б не спробувати і собі прийняти участь в якомусь із таких проєктів. Зазвичай у мене один-два процеси, ну, може три, з яких один це завжди шкарпетки, а інше це може бути якийсь плечовий виріб, чи іграшка, чи там дві іграшки, бо також я інколи іграшки в'яжу на благодійність. Але мені <laughs> завжди було цікаво, як це, коли, наприклад, процесів більше 5, там, чи знаю дівчаток, у яких і по 10, і по 15, і навіть буває більше процесів, і вони якось їх просувають, і все встигають, і потім готові вироби вискакують, як ото кажуть, один за одним. Тож, хочу долучитися до спільного проекту «Шалений тиждень стартів», організатором якого є Олена з каналу Елена Буганова Хендмейд. Посилання на її канал та канали інших учасниць залишу в описі під цим відео. Отже, що я хочу в'язати? В'язати хочу в цьому тижні вироби на благодійність. Скоріш за все, це будуть жилети або безрукавки для дітей, а можливо, якщо вистачить ниток, хоча я думаю, що, мабуть, їх не так багато в мене є, щоб були на дорослі вироби. Тож будуть для дітей або підлітків, дивлячись, який буде розмір. Першим проєктом хочу запустити в'язання без рукавочки з отакої ниточки. Це, до речі, ниточка теж благодійна, роздавав магазин «Просто пряжа», але вони її були змотані отак із плюс червона нитка, тобто отак вони йшли. Це я вже червону відмотала, бо поєднання червоного з цими кольорами мені якось не дуже сподобалося. Тож я їх повідмотувала, а з червоної тоді таких у мене вийшло, мабуть, аж 8 клубочків, то я думаю, щось із них теж можна буде зв'язати. Червоний він трохи засвічується, він такий яскраво червоний. А з цієї ниточки у дві, я думаю, їх скласти і зв'язати жилеточку без рукавочку.
Побачу, на який розмір вийде. Буду орієнтуватися вже по тому, наскільки буде вистачати пряжі. Бо в мене оце є два таких клубочка, і ще там один розмотується, але він в такому стані, що його краще поки що не трогати, бо нитка дуже путається. Сама по собі ниточка досить тоненька. Взагалі вони їх роздавали як пряжа для шкарпеток, але в'язати шкарпетки з такої пряжі з не зовсім відомим складом чомусь мені не хочеться, бо невідомо, як вони будуть носитися. Тому вирішила я ось пустити її на отакі ось вироби. Так, в'язати буду спицями, скоріш за все, ось отакими 2,75. Це звичайні китайські спиці, але вони їх позиціонують як аналоги чіагу. Ну, не зовсім вони чіагу, бо є в мене і чіагу з красною такою лескою. Але, в принципі, ну, ця леска, наприклад, мені набагато більше подобається, чим ось леска спиць Knit Pro, яка просто перетворюється на якусь запутану петлю. І щоб їми нормально в'язати, то треба їх проварити в кип'яток, опускати, тоді воно трохи вирівнюється, але потім все рівно закручується. Тож, мабуть, скоріш за все, буду в'язати оцими 2,75. Я взагалі люблю в'язати тоненькими спицями. Спиці, які для мене там більше 3,5-4, це вже товсті. Ну, я такими теж в'яжу, але досить рідко, не часто такі ниточки. Навіть якась, якщо товстіша пряжа, то все рівно в'яжу тоненькими спицями. До речі, хочу <laughs> показати такий брелочок. Це в'яже моя сестричка. Вони виїхали в Іспанію, тікали від війни, і вона зараз там проживає в Іспанії і займається в'язанням таких амулетиків, браслетиків, підвісочок різних. Там перед Новим роком ялинки вона різні в'язала. Це вона приїжджала перед Новим роком, подарувала мені таку підвіску в машину. Повішу скоро, мабуть, хай поки що лежить тут. Так, значить, ну, це почну в'язати. Сьогодні наберу петлі, побачу, пров'яжу скількись резинки. Хочу в'язати таким якимсь пружним полотном. Бачила там в інстаграмі один майстер-клас, ну там жилетка йде для військових, але для військового, мабуть, мені не вистачить пряжі. Тому буду в'язати або на дитину, або на підлітка. До речі, вчора ввечері закінчила шкарпетку.
для воїна з великим розміром ноги, бо вона вдіта на блокатор 44-45, але є ще тут у неї такий гарний запас, то, в принципі, я думаю, що на 46-47 має пройти. Ну, така вона дебеленька, цупкенька. Після прання, думаю, добре має пом'якшати, бо кажуть, що ця пряжа після прання м'якша, бо, якщо чесно, вчора в'язала вже, і вона лежала на голих ногах, то ноги аж трохи чухалися. Ось така вийшла шкарпетка для якогось захисника великана. Ну, треба й такі в'язати. Мабуть, ще почну і в'язати іншу, бо це таке вне проєктів, це завжди потрібно. До речі, оцю шкарпетку з ниточок з бобінних, там вони пишуть 300 чи 350 метрів на 100 грам, хтось пише 300, якась бобінка, якась 350, то в'язала оцими спицями кубічними. Ну, шкарпетку ще в'язати якось можна, ну я її теж трохи пропарю, і тоді почну в'язати наступну. Оцими трієчками в'язала. Отже, в принципі, поки що все. Зустрінемось завтра. Покажу, що в мене вийшло почати з оцих ниточок. Покажу, яким процес буде наступним. Це буде, скоріш за все, також жилеточка. Дякую всім за перегляд. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава Україні!